Ну що, друзі, всім привіт! Нарешті ми поштукатурили наші стіни, нам погода вже дозволила. В цьому відео я вам розкажу про ціну, яку ми витратили на штукатурку стін, та відповім на декілька питань основних, які мене часто запитують в коментарях. Штукатурку нам зробило класно, ми зараз дуже задоволені. Була можливість, оскільки кладка дуже рівна у нас, була можливість просто перетягнути клеєм це все, та ми вирішили зробити хорошу основу під стіни і зробили гіпсову штукатурку. Одразу запитання на рахунок дверей. В коментарях писали: о, по звуку дверей одразу зрозуміло, що за якість будинку. Люди, блін, ну це квартирні двері, це тимчасові двері. Дивіться, тут навіть оголошення. Квартирні, ось номер квартири. Двері будуть змінюватись, і двері тут будуть стояти з терморозривом, нормальні. Ми їх поставили спеціально такі на період роботи штукатурки і стяжки. Так, ось так. Зараз у нас виглядають стіни. Це вже вони сохнуть третій день. Хто вперше на моєму каналі, покажу ще раз планування. Це коридор, гостьова кімната. Ось так виглядають кути, відкоси вже підсихають. Ось. Оскільки у нас тут буде шафа, робили кути тут точно 90 градусів. От, всі шви просиліконили. Так що все наче зроблено дуже якісно і класно. Ванну ми не робили, не штукатурили, бо тут не треба штукатурити. Плитку можна прямо на газоблок класти. Ну, як клеєм перетягнути, як ми робили ось тут. Перетягнули клеєм плиточним, сіткою і можна одразу класти плитку. От, тому тут ми цього не робили. Всі інші стіни у нас ось в такому стані. Як бачите, зараз будинок має зовсім інший вигляд. Ще, я думаю, десь тиждень і стіни повністю стануть білими. Там, де великий слой наносився, то вони, бачите, ще не встигли підсохнути. А В основному вже майже підсохла. Так, на рахунок ціни. Скільки нам це обійшлося? По ціні нам обійшлося по матеріалах 51 тисяча і за роботу 59 тисяч. У нас тут вийшло 290 квадратів по стінах. Я прикладу прайс до цього відео. От зараз ви його можете побачити. Значить, за роботу, за матеріали, як я сказав, ми заплатили 51 тисячу там з копійками. Але оскільки у нас шар дуже тонкий виявився, стіни рівні, і у нас тут 0,6 см на ширину маяка це все робилося. І 50 мішків ми здали назад. Той хлопець, що нам робив штукатурку, він організував логістику, він доставив і зайвий матеріал потім забрав і повернув нам 14, там майже 15 тисяч гривень. Тобто за матеріал 51 тисяча і 14 нам повернули. І за роботу 59 тисяч. Всього у нас вийшло, якщо я не помиляюсь, робота, матеріали, все під ключ з вивозом сміття 97 тисяч. В коментарях також кожен третій коментар мені пише, що нащо такий вузький коридор, ви зробили коридор як в квартирі. Ну, по-перше, це не вузький коридор, це нормальний коридор. Тут буде просто сидіння, шафа почнеться звідси, тут 60 сантиметрів можна зробити повноцінну шафу. Бо нам писали, що навіть вішак не влізе, все там влізе. Це по-перше. По-друге, коли зима буде, для того, щоб не випускати тепле повітря, ми зробили цей коридор, тут будуть двері. І все це буде нормально працювати. Якщо треба буде занести пакети, покупки, як мені кажуть, он у нас двері другі. Можна ж зайти буде, там буде тераса, одразу з тераси зайти через ці двері. Тут буде барна стійка, одразу це все розкласти, ті пакети тут. І ось тут буде холодильник. Все дуже зручно. Якщо навіть багато людей в гості заходить, теж можна і сюди зайти. Це взагалі не проблема. Тим більше, що там буде тераса. Ще один коментар. Де ваш армопояс? Де ваші перемички над вікнами? Не переживайте, армопояс тут захований за 100-мм блоком, для того, щоб він не промерзав, і так треба робити. А перемички у нас залиті в блоці. Зараз на монтажі показую. Ось давайте тепер тут покажу. Оце, що це таке йде за балка? Це армопояс. І оп, що це йде? Армопояс. А тут у нас що? Теж балка армопояса. І це що? Армопояс. Як бачите, все у нас є, дах не завалиться, все добре, не переживайте. Далі ще основне питання на рахунок, нащо нам такий великий тут коридор. Це невеликий коридор, він всього 10 квадратних метрів, 10,5.
Якщо ви можете зробити такий будинок з меншим коридором, будь ласка, покажіть планування. Далі мені казали, що я неправду кажу на рахунок того, що будинок побудувати дешевше квартири. Ну дивіться, давайте так, хрущовки з ремонтом ми не обговорюємо. Якщо брати новобудову, яка здається в гіршому стані, ніж цей будинок, оскільки там немає розводки електрики, немає штукатурки, немає розведеного опалення, нічого немає. Тут це все вже є. Тут навіть інсталяції вже встановлені, унітази вже закуплені, душові системи, все це встановлено. Далі, гігієнічні душі. Тут вже встановлений котел, бойлер. Бачите, все це є. А квартиру, якщо ви будете розглядати, на 60 квадратів, на 65, в передмісті навіть Києва ви знайдете вже за 70 тисяч. Це готова квартира. Та, звичайно, можна купити дешевше на 10 тисяч доларів, яка будується, але не факт, що вона добудується. І ще одне основне питання, де ж я працюю? Можливо, я в ТЦК працюю, я вкрав ці гроші. Прості люди не можуть заробити такі гроші. Я вам розкажу, я створюю сайти. Якщо вам цікаво подивитись моє портфоліо, можете зайти в опис під цим відео. Я там залишу посилання на свій сайт і можете переглянути. Далі ще питання на рахунок блекаутів, електроопалення. Дивіться, ми плануємо ось в цьому місці поставити камін. Камін ми, до речі, вже закупили, він теж у нас є. Тут буде камін з розводкою теплого повітря по всіх кімнатах і як резервне опалення. Камін на 130 квадратів може обігріти, так що, я думаю, нам його вистачить. Ну що, друзі, було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Перегляньте мої попередні відео з кошторисом про будівництво нашого будинку. Також перегляньте мої попередні відео про свердловину, купівлю земельної ділянки. В наступному відео я розкажу про дозвільні документи, про отримання будівельного паспорту, проблеми, які у нас виникли з цим. І покажу онлайн, як все це дуже швидко оформити. Всім па-па, па-па!